Настусі три роки, з них два з половиною вона лежить у лікарні. У віці п'яти місяців дівчинці поставили страшний невиліковний діагноз – спінальна аміотрофія Вертінга-Гофмана першого типу. Ускладнюється хвороба дихальною недостатністю четвертого ступеня.
Це є генетичне захворювання. Корекції на даний момент у світі цього лікування немає. Найперше тут страждається мускулатура. Мускулатура не тільки м'язів наших кінцівок, але й мускулатура також дихальна. Відповідно, наростає дихальна недостатність, і такі дітки з цією патологією не можуть самостійно дихати.
Стіни лікарні стали для неї домом, а медперсонал – рідним, яких вона бачить постійно. Дівчинка дуже емоційна, часто посміхається, полюбляє дивитися мультики, лякається лише новим обличчям і починає плакати.
Вона кого знає, вона всіх зачіпає, вона знає, як звати кожну медсестру, лікаря, вона їх кличе, вони для неї рідні, але рідні у стінах лікарні. А хочеться, щоб вона знала рідних біля своєї сім'ї, щоб жила поряд, поряд з нами. Це дуже важко. Ти заходиш до неї, ти до неї посміхаєшся, а душа розривається, бо знаєш, що в будь-яку хвилину її може не стати.
Настю можливо перевести на домашнє перебування. Навики матері це дозволяють.
За цей період, що вона в нас знаходиться, мама навчилася фактично всіх маніпуляцій по догляду, по користуванню якоюсь навіть простою медичною апаратурою. І тому ми дуже просимо, щоб наші спонсори допомогли нашій Насті для закупівлі апарату штучної вентиляції легень.
Для цього необхідне медичне устаткування. Найдорожчим є апарат штучного вентилювання легень. Він коштує двадцять тисяч доларів. Сума для молодих батьків непідйомна.
Допоможіть пізнати Насті життя. Я дуже сподіваюся, що ми зберемо ці кошти до, до тих пір, поки Настя, Настя покине цей світ. Я дуже хочу наповнити її життя радістю, посмішками, щоб вона пізнала дідуся, бабусі в неї є, є хрещені, щоб вона знала. Дома цікавіше, дома і стіни лікують, як кажуть.
Допомогти Настусі, дати шанс дихати за межами реанімації можливо лише з підтримки небайдужих людей. Зробити це можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал Ті вісім плюс.